Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 198-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко говоримо про головні новини ранку 9 вересня. Уночі та зранку російські війська обстріляли Харків, влучили по приватному сектору та одному з університетів. Одна людина отримала поранення. Під артилерійський обстріл вкотре потрапив Нікопольський район на Дніпропетровщині. Жертв немає. Також уночі російські війська вкотре обстріляли Слов'янськ на Донеччині, повідомив голова військово-цивільної адміністрації Лях та закликав мешканців евакуйовуватися. Близько 11 ранку російська авіація, не перетинаючи кордон України, обстріляла лікарню у Високописарській громаді на Сумщині. Будівля зруйнована, є постраждалі, повідомив голова Сумської ОВА Живицький. ЗСУ відбили російські атаки поблизу 7 населених пунктів, а також завдали 20 авіаударів по російським позиціям. За добу РФ втратила близько 650 військових та кілька десятків одиниць техніки. Більше про останню добу на передовій розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 51 900 осіб ліквідовано, танків 2122, бойових броньованих машин 4575, артилерійських систем 1237, РСЗВ 306, засоби ППО 159, літаків 239, гелікоптерів 211, автомобільної техніки та автоцистерн 3399, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 888, крилаті ракети 214, спеціальна техніка 114. А найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Від початку вересня українські військові звільнили від російських загарбників понад 1000 квадратних кілометрів території України, повідомив у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. Далі цитата. «Провів сьогодні нове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача.
Передусім щодо наших активних дій на передовій. У межах оборонних операцій, що тривають, наші герої звільнили вже десятки населених пунктів. І сьогодні цей рух продовжився, є нові результати. Загалом із 1 вересня звільнено понад 1000 квадратних кілометрів нашої території, заявив голова держави. Перед цим президент у телеграмі оприлюднив відео, на якому українські військові доповідають про звільнення міста Балаклія на Харківщині. Також в мережі інтернет вже доступні відеоролики, де жителі звільнених територій зі сльозами на очах зустрічають українських воїнів.
Все добре, все добре.
Молодці! Молодці!
Все добре буде.
Мы колено сели в подвал сегодня.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися. Сил не було. Діти тут ще з нами, внуки мої. Я так нікуди не
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики.
Ні, там вже все.
У нас оладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Звільняти території і нищити ворога без важкого озброєння практично неможливо, але наші воїни-танкісти бездоганно виконують свою роботу. Далі репортаж від колег з військового телебачення про роботу танкового взводу на передовій Донеччини.
Навіть коли не ведуться наступальні дії, наші танкісти не відпочивають, а потужні бойові машини не простоюють. 125-міліметрові танкові гармати осколково-фугасними снарядами нищать укріплення ворога та зривають плани росіян. Наші танкісти повернулися з вогневої позиції, загрузили собі новий боєкомплект. А зараз ми разом з ними повертаємося на позицію, щоб продовжувати знищувати російських загарбників. Бойові машини оснащені сучасними засобами зв'язку та навігації. На планшеті командир танку бачить своє місце знаходження та координати цілі. Екіпажу залишається навести гармату та за командою відкрити вогонь. В обороні сучасні танки завдяки потужному озброєнню здатні ефективно виконувати завдання ствольної артилерії.
Працюємо з закритих вогневих позицій, тим самим подавлюємо живу силу противника, техніку, тим самим не даємо змоги противнику вести наступальні дії на наших побратимів, на піхоту.
В строю українського війська вже воюють ті танки, які були захоплені нами від початку повномасштабного російського вторгнення.
Я не знаю, чому вони її полишали. Ну, в силу обставин, звісно ж. Але за це я можу сказати тільки дякую, тому що на їхній же техніці ми тепер їх і нищимо.
Завдяки сміливості та професіоналізму наших військових з кожним днем ми стаємо ближче до перемоги.
Постріл!
В повній бойовій готовності, добре окопані та готові в разі потреби зустріти ворога зі всією любов'ю, яку захисники виношують вже півроку в собі. Мова йде про захисників на кордоні з Білорусією. Як живуть воїни на північних позиціях, дивимося далі.
Щоденно наші військові без упину захищають нашу країну від російських загарбників по всій території України. Тримають надійну оборону українські військові і на кордоні з Білоруссю на Житомирщині. Там вони облаштували все необхідне для життя та відпочинку, адже перебувають тут з квітня цього року. Наші колеги з телеканалу «Рада» показали, як живуть захисники на позиціях.
У нас тут позиції нашого взводу. Зроблені бліндажі для відділень, для особового складу, зроблені вогневі позиції, зроблено все абсолютно, що потребує нинішня ситуація. В принципі, вибрано місце досить вдало, як на мене, тому що у нас навколо насадження, ліс, замасковані добре. В принципі, якщо буде необхідно, то будемо зустрічати ворога і знищувати його саме на цих рубежах. Так як у нас тут були в перший час трохи проблеми з світлом, потрібно заряджати рації, телефони. Тому попросили волонтерів, волонтери саме допомогли в влаштуванні і закупівлі даного пристрою.
Військовий з позивним «Алабай» зізнається, кожний день насичений і важкий. Хлопці проводять зарядку, снідають, змінюються знаряду та проводять різні навчання.
Є тактичні навчання, вогнева підготовка, інженерна підготовка, розглядаємо питання по топографії. В принципі, готуємося, поки у нас є час, є можливість.
З бойовим досвідом тут шестеро захисників, всі інші – добровольці, які з перших днів війни прийшли захищати країну від окупантів.
В основному добровольці. У мене в моєму взводі переважно 90% це добровольці, в тому числі і я, 25 числа прийшли, сказали, ми хочемо служити, ми хочемо захищати свою батьківщину.
Боєць з позивним «Х'юга» перебуває тут вже 5 місяців. Ранок 24 лютого чоловік зустрів в Ірпені під звуки бомб. Він каже, лячно було усім, бо нічого подібного ніхто ніколи не бачив. Але довелося себе опанувати та взяти до рук зброю. А ще чоловік переконаний, що народився в сорочці, бо декілька разів мало не загинув.
Раніше не воював, ну, якось собрався з мислями і пішов, взяв оружие, захищав Ірпінь, рідних, там, близьких. Как бы, бомбили дуже сильно, дуже сильно, часто. Кожний божий день, это с утра до вечера, это у них постоянно было. Четыре раза повезло, чуть не погиб. Прилетело от минометов десь возле мене, не дошел буквально я 15 метров и упала мина.
Ну, успел вовремя я стать, короче, там за дерево.
Чоловік народився в Україні, але довгий час жив у Білорусі. Згодом вирішив повернутися на рідні землі. Тепер зізнається, що розуміння та підтримки від рідних в сусідній країні немає.
Так сложилось, что вернулся обратно на родину, захотелось на родину. Вернулся обратно. Не підтримую, бо со сложившимися обстоятельствами, то не дуже й хочеться, тому що є багато рідних, які проти мене стали на другу сторону.
Чи не було у вас відчуття за цей от період, відчуття втоми, відчуття, що хочеться все це вже покинути і вернутися?
Ні. Я скажу, що ні, бо, скажу другими словами, ніхто крім нас.
Військовий на позивний «Алабай» показує свій бліндаж. Чоловік каже, на його облаштування йде багато сил та часу. Ось цей облаштовували 3 тижні. Усе хлопці робили своїми руками. Підтримку і мотивацію їм надають діти, які передають їм вітання у вигляді солодощів та листівок.
Ну, найцінніші подарунки – це, звісно, якісь солодощі від дітей, які зроблені їхніми руками. Так само якісь привітання їхні. Це саме найцінніше. Це те, як отримуєш, відкриваєш і дивишся це все, ти одразу такий заряд бодрості, заряд такої мотивації просто величезної, що ти недаремно тут стоїш.
Поки чоловіки невтомно обороняють наші кордони, мріють про перемогу, мир на нашій землі та відпочинок.
Самым першим делом, що я зроблю, це, наверное, уїду за границу, отдохну просто на море. С любимой девчиной, бо мы уже договорились. <laughs> Как бы хочется уехать просто от этого всего.
Хочеться поскоріше, щоб це закінчилось, повернутися до мирного, спокійного життя.
Тим часом на південно-східному напрямку Збройні сили України від 1 вересня звільнили від російських військ понад 1000 квадратних кілометрів, повідомив президент України Володимир Зеленський.
У Житомирі тим часом продовжують облаштовувати укриття в навчальних закладах. Моя колега Тетяна Монько побувала в сховищі спецшколи, з якого не хочеться виходити навіть після відбою тривоги. Чим унікальне укриття, дивимось.
Тут зникає час та простір, а ще розвіюється тривожність навіть під час сигналу повітряної тривоги. В одному з спеціалізованих навчальних закладів Житомира колектив облаштував в укритті унікальну атмосферу для навчання дітей. Підвалом назвати це місце важко, адже архітектура зсередини заворожує. Будівля вважається архітектурною пам'яткою. Свого часу її збудував житомирський меценат та художник барон де Шодуар для дітей-сиріт. А тепер тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Крім історичного минулого, в укритті також облаштували кімнату-музей з предметами ремісництва наших предків.
Коли постало питання укриття і нам потрібно було складське приміщення пристосовувати під укриття, і тут самі стіни цього давнього будівлі, ну, якби підказали, що потрібно щось показати автентику і приміщення, і Автентику речей, інструментів, які пов'язують з історією нашого народу.
Олег Земнухов розповів, що завдяки такій музейній кімнаті діти розширюють свій кругозір та вивчають еволюцію розвитку технологій та інструментів. Вчитель також поділився, як збирали експонати до музею.
І є частина із моєї колекції домашньої, а також на барахолках вже, коли постало питання, що наповнення, вже почали, коли пішов розголос про нашу музейну кімнату в укритті, і почали приносити небайдужі житомиряни, от, наприклад, ось такі ночви в старовинні. Ну, тому...
Куди вони використовувалися такі ночі?
А використовувались і купали дітей, немовлят, також замішували тісто. Це була мультифункціональна річ. Навіть я знайшов одну світлину старовинну, що коли багато збиралось людей десь на полі, вони їли ложками із цих <laughs> ночок.
Цікаво. Серед інших експонатів у музеї також є спеціальне дерев'яне пристосування для косарів. Ним чоловіки підбирали колоски.
Наприклад, таке дінце для того, щоб прясти нитку. Для прялі ставиться сюди гребінь. Тут якась чашечка із водичкою змочувати, і прялась ниточка. У нас є вже цілий набор для прядіння. Тут і прялки, тут і веретено старовинне.
У спеціалізованому освітньому закладі навчається 200 дітей. Більшість з них перебуває на очному навчанні через особливі освітні потреби. Деякі ж учні вчаться онлайн, а ще частина вихованців разом з батьками виїхала за кордон через небезпеку війни.
На сьогодні 120 батьків виявили бажання, щоб їхні дітки відвідували заклад очно. Для цього, звичайно, ми готувалися, тому що розуміємо, що у нас контингент особливих дітей, яким потрібна неабияка увага. І ми їх не бачили з 24 лютого, хоча, звичайно, зв'язок з ними тримали, і вони онлайн навчалися в нас. Ми, як дефектологи, розуміли, це потрібно було створити такі умови в укритті, які б мало чим відрізнялися від тих звичних умов, які вони перебувають у своїх класах.
Приміщення, де раніше був склад, переобладнали та створили належні санітарні та протипожежні умови для комфортного та безпечного навчання дітей.
Ми все робили в контексті нової української школи, ми все робили в контексті тих особливостей, з якими ми стикаємося під час навчального процесу. У нас є Укриття зоноване, в укритті є набір дидактичних матеріалів, засобів для того, щоб діти могли відволікатися від тієї ситуації, яка виникає в зв'язку з необхідністю укриття. І ще, що ми додали, це у нас в закладі є свій радіовузол відокремлений, і під час повітряної тривоги у нас поки що одна тільки була тривога під час навчального процесу, але ми вже пробували це під час навчальних, під час перерв. Ми включаємо музику, яка би дітей відволікала, розвантажувала, сприяла їхньому психоемоційному фону, стабілізації, для того, щоб вони могли цей час перебути більш-менш стабільно, і ми могли повернутися до звичного навчання.
Крім музейної кімнати, сам навчальний заклад є пам'яткою архітектури кінця 19 століття. Директорка Світлана Лесик нагадала нам історію його створення.
Це подарунок барона де Шодуара, нашого видатного земляка, мецената, дітям Волинської губернії на той час, який виділив свої кошти для того, щоб Маріїнський притулок, який на той час не мав свого постійного місця перебування для дітей-сиріт, мав своє місце. Він побудував в парковій зоні недалеко від своєї будівлі, і він опікувався цим закладом.
В укритті, яке зараз використовують під час повітряних тривог, після війни планують створити повноцінний музей історії побуту.
Черговий вантаж на схід відправився з Житомира. Головною родзинкою цієї відправки стали малюнки від наших першачків. Цього року першачків просили замість квітів приносити власні малюнки, які передадуть бійцям на передову. Про це повідомила прес-служба міської ради. Далі цитата. «Маленькі першокласники впоралися із завданням. У кожному малюнку стільки енергії, любові та щирості. Нехай зігрівають вас наші захисники та захисниці. Ці маленькі дитячі шедеври. Віримо в ЗСУ, перемога за нами, йдеться в повідомленні. Нагадуємо, що щоп'ятниці з Житомира відправляється вантажівка з посилками для житомирських захисників. Вантажівку наповнюють як волонтери і меценати, так і рідні військових. Кожен охочий може скласти посилку для бійців та передати на передову протистояння. Єдина умова – без алкоголю. У Домі української культури відкрився міжнародний арт-проєкт «Повернися живим». У виставці представлені роботи понад 100 художників з 5 країн світу. Цитата: «Цей проєкт народився в уяві журналістів і художників майже одночасно. Відбулася колаборація двох творчих спілок, в результаті якої вийшла грандіозна потужна виставка, говорить співорганізатор виставки, заслужений журналіст України Сергій Комісаров. Це міжнародний проєкт, в якому, крім України, беруть участь митці Литви, Польщі, Франції та Німеччини. Головна мета цього проєкту, щоб воїни, які зараз воюють на передовій, знали, що є художники, є журналісти, які кажуть через своє мистецтво, через месенджі у ЗМІ «Повернися живим».
У Житомирі СБУ викрили декана-хабарника в одному з міських університетів. За даними слідства, побори зі студентів за закриття сесії та невідрахування з вищого навчального закладу посадовець університету запровадив на системній основі. Такса за розв'язання одного питання становила 300 євро. Декана піймали на гарячому під час передачі грошей. Більше того, оскільки сесії закривалися оптом, посадовець вищого зробив знижку. Належні відмітки у відомостях на заліковій книжці вартували 400 євро. Наразі тривають слідчі дії у межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368 прийняття позиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Вирішується нині питання щодо повідомлення фігуранту справи про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Також перевіряється інформація щодо інших фактів вимагання деканом неправомірної вигоди. І кількість зареєстрованих хворих на COVID-19 у Житомирі зростає з кожним днем. Наша знімальна група дізнавалася, яка ситуація нині і чи вже варто згадувати, що таке масковий режим.
З серпня у Житомирі значно зросла захворюваність ковідом. Зокрема, станом на початок вересня кількість інфікованих та госпіталізованих збільшилася на понад 40%. Детальніше про ситуацію з поширенням вірусу дізнавалися у лікаря-епідеміолога Світлани Бондар.
У Житомирській області зростання захворюваності на коронавірусну хворобу відмічається останні 5-6 тижнів. Це орієнтовно з 1 серпня цього року. Так, за минулий тиждень зареєстровано 816 випадків, це на 41% перевищує попередній тиждень захворюваності. Госпіталізовано 122 хворих, а також зареєстровано один смертельний випадок.
В той час, як в Україні доступна третя та четверта бустерні дози різних вакцин, переважна більшість госпіталізованих з ковідом не вакциновані зовсім або лише однією чи двома дозами. Лікар-епідеміолог також нагадала про основні симптоми ковіду.
Основними симптомами при коронавірусній хворобі залишаються такі, як при ГРВІ, тобто підвищення температури тіла, це млявість, слабкість, ломота в тілі, може бути дихальна недостатність при фізичних навантаженнях, а також кашель та пневмонія.
Світлана Бондар розповіла, який зараз стан здоров'я у вихователів одного з дитячих садочків Житомира, які захворіли ковідом, та як відбувається виховний процес.
Вихователі чувствують себе добре. На 14 днів в цій групі ограничительні мероприятия проведені.
Також обов'язково проводиться зранку медичний осмотр медичним працівником.
Епідеміолог зазначила, що попри літню погоду, головна причина поширення ковіду – збільшення контактів через відкриття садочків, шкіл, інших навчальних закладів освіти та повернення людей з-за кордону.
Наші люди забулися. З початку війни у нас було зниження захворюваності, тому що люди забулися про цю хворобу. Зараз почали працювати садочки, школи, і тому у нас зростає захворюваність. Тому що кількість людей збільшилась.
Масковий режим, як і сам вірус ковіду, нікуди не зникли. Проте через війну люди абстрагувалися від багатьох сфер життя і не завжди звертали увагу на стан свого здоров'я. З настанням холодів імунітет піддається ще більшому ризику, тому не нехтуйте правилами особистої гігієни, не ігноруйте вакцинацію та одягайтеся тепліше, аби вберегтися та захистити своїх рідних від ковіду.
Далі у тиші поіменно вшановуємо пам'ять захисників України, з яким попрощалася область цього тижня. Вічна шана українським воїнам, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе і пам'ятаємо, завдяки кому ми з вами зустрічаємо світанки. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, 10 вересня, температура максимальна в день плюс 14, вночі плюс 11. Вологість повітря від 85 до 91%. Вітер південно-східний 1,6 метрів за секунду. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитись.